Я розкажу вам про мікрохірургічну хірургію за методом MOHS. Я розумію, що вже всі стомилися, немає вже уваги, немає бажання це слухати, але я покажу вам переважно картинки, тому давайте подивимось. Дивіться, це чоловік 75 років, дуже крутий пацієнт. Як бачите, він в вусах ховав таку пухлину. Я думав, що він спеціально для цього відростив вуса, але виявилося, що це йому так пощастило. Вуса він носив дуже давно і він їх дуже любив. І перше, що коли я побачив, він, знаєте, він такий, як козак, знаєте, от наче він зійшов просто з картини про козаків. От. І він дуже гарно запам'ятався, тому що він... Основний запит був не видалити новоутворення, та? Основний запит був це, щоб вуса осталися. От. І щоб ви розуміли, він навіть на операцію прийшов, він їх не поголив, і довелось мені голити. Він каже, так, а можна якось трошки мені виголити, щоб решта залишилась? Ми спробували, але виявилося, що пластика буде більш обширна, і довелось повністю збривати вуса. Він був засмучений цим фактом, але погодився. От. І можна було б закрити цей дефект набагато простіше, взяти клапоть зі щоки, повернути його ротаційний зробити. І все було б окей, єдине, що вуса б, да, вони б росли лише з одного боку, а він хотів їх носити. Тому ми провели маркування для того, щоб зменшити відступи. Да, бачите, ми відступали від пухлини мінімально. Тут зразочок, не звертайте увагу, він інший, це просто, щоб ви бачили, як маркується матеріал. Тобто є лігатура, накладається зазвичай на 12 годин, але взагалі можна на будь-яку годину циферблату накладати. Головне, щоб ви вказали це в направленні патологу, щоб він вам дав потім гарний результат. От, і в даному випадку ми отримали плоскоклітинний рак шкіри неспецифікованого типу вже G2, тобто диференціація трішки зменшилась, і вже ця пухлина має вищий ризик, та, до метастазування, ніж G1, наприклад, але все ще не дуже високий. Ось таке було втручання. Да. Дефект після того, як ми забрали пухлинку, доволі великий, але краї ми отримали чисті. І для того, щоб зберегти вуса в цій ділянці, да, ми вирішили обрати пластику білатерального просунутого клаптя, тобто з двох сторін ми просто відсепарували шкіру і звели до центру. Ось таким чином ми закрили цей дефект, за рахунок чого нам вдалося зберегти на верхній губі ділянку росту волосся. І зараз покажу вам кінцевий результат. Через 6 місяців пухлинки нема, рецидиву нема, вуса ростуть. Та, є трішечки порідіння, але вуса збереглись. От. Але не дуже довго ми з цим пацієнтом не бачились. Він прийшов потім ще через півроку, і ми на вусі у нього знайшли базально-клітинну карциному.
Це той самий пацієнт. Із цікавого, пацієнти, в яких ви видаляєте щось злоякісні пухлини, да, мають тут спостерігатися кожні 6 місяців. Да? При меланомі там можна кожні 3 перші 2 роки, але взагалі хоча б кожні 6 місяців ви маєте його бачити. І це дуже гарний приклад того, що не можна нехтувати цими профілактичними візитами. І на профілактичному візиті ви маєте оцінювати не тільки ділянку втручання хірургічного попереднього, а оглядати пацієнта повністю. Це важливо, тому що якщо вже якась клітинка у пацієнта, да, мутувала, стала злоякісна, є ризик того, що інші клітини, які в нього є в організмі, теж отримали те ж саме там променеве опромінення, ультрафіолетове опромінення, і ризик того, що вона теж трансформується і стане злоякісна, він вже вищий. І тому, якби, оглядайте повністю пацієнтів, це важливо, це значно підвищить ефективність вашої діагностики. Так от, тут пластика була доволі нескладна. Це була сегментарна резекція хряща. Спершу хотіли закрити шкірним клаптем, але виявилося, що вона доволі глибоко проростала в хрящ, і тому вирішили, що закриємо таким чином. І ось результат через 3 тижні. Як бачите, дуже гарно все загоїлось. В цій діляночці із особливостей хірургії те, що є хрящ, та, його треба зшивати. Хрящ він доволі крихкий, його треба шити обережно, акуратно, тому що він дуже легко прорізається і нитками, і голкою. Так, трішки скучного тексту, але можете просто сфоткати, і ми прогортаємо. 25-й рік, NCCN, рекомендації по відступам, по тактиці ведення, по спостереженню. До речі, на телефон, точно в App Store є, можна завантажити додаток, так і називається NCCN, і туди можна вивантажити безпосередньо протоколи, якими ви користуєтесь. У мене 4, у мене по базаліомі, по плоскоклітинному раку, по меланомі і по лімфомам. Та, це ті, якими я найчастіше користуюсь. Ви їх собі завантажуєте, і вони у вас є завжди в доступі, тому що для того, щоб мати до них доступ, треба мати реєстрацію, а пароль постійно забувається. Тому якщо вони у вас завантажені, це простіше. От. А просто завантажити і зберегти, вони обновляються кожні півроку, тому, коротше, застосунок – це хороша річ. Також, як бачите, є рекомендації Британської асоціації і європейські рекомендації по немеланомним ракам шкіри, да? А саме для них найбільш ефективна MOHS-хірургія. Вона також може використовуватись для злоякісного лентиго, але, скажімо, там є певні особливості, там slow MOHS хірургія виконується, тому що все рівно треба робити проводку, правильно, Олександр Миколайович? І все рівно треба оцінювати клітинки як мінімум добу. Тому, якщо ви, наприклад, звичайна MOHS-хірургія – це один день найчастіше, то slow MOHS – це вже зазвичай, ну, більше доби, тому що треба, щоб патолог оцінив матеріал.
Також є дуже такий крутий застосунок, ще один. Він допоможе вам, якщо ви з цим не щодня зустрічаєтесь, оцінити, чи потрібна пацієнту MOHS-хірургія, та? Тому що зараз її пропонують всім підряд, кому треба, кому не треба. Та? Тобто, але для цього є критерії. Це хірургія для складних ділянок, там, де треба максимально зберегти шкіру, треба уникнути рецидиву, та? Тобто це ділянка навколо очей, ділянка вух, це, ну, майже вся шкіра обличчя, да? Переважно H-зона. Це аногенітальна ділянка. Там дуже важливо, щоб ви забрали з першого разу, і якщо ви закриваєте клаптем, в чому особливість, да? Закриття клаптем? Те, що у вас краї резекції переміщуються між собою, да, зміщуються один відносно іншого. І якщо у вас в краях резекції залишиться пухлинка, то рецидив буде не в одній ділянці, а він буде по всьому цьому рубцю. І він може переміститися. У вас був лише, наприклад, на скроні, а може стати на скроні, на щоці, на нижній частині щелепи. Та? Я зустрічав такий випадок, це була не MOHS-хірургія, була класична звичайна хірургія, відступи були <clears throat> виконані недостатні для того, щоб забезпечити чистоту країв резекції. Оцінка не проводилась інтраопераційна, і тому виник рецидив по всьому рубцю післяопераційному. Робота дуже гарна, пластичний хірург постарався, гарно все зробив, але, ну, вся робота на смарку, тому що пухлина залишилась і вона стала ще більша по площі. І, ну, в цьому є мінус. Так от, в чому суть цього застосуночку? Що ви вибираєте тип, да? Базально-клітинна, плоскоклітинна, злоякісне лентиго, меланома інситу теж там інколи може мати місце. Локалізацію, це H-зона, M або L, можна натиснути на знак питання, побачити, які це діляночки. Первинна пухлина чи рецидив, також підтип, ну це для базально-клітинної карциноми можете обрати, це агресивні форми, наприклад, там інфільтративна, морфеоподібна, мікронодулярна, або з аднексальним компонентом, вузлова форма або поверхнева. Так? Розміри пухлинки вказуєте, це менше 5 мм, проміжні варіанти або більше 2 см. І от якщо ми обираємо, наприклад, найчастіше така я підбірку, те, що найчастіше зустрічається, це базально-клітинна карцинома, діляночка H, це навколо очей, і Т-подібна зона, агресивна пухлина, пацієнт здоровий, і в нас менше 5, тобто маленька пухлинка менше 5 мм, так? І все рівно покази до цієї хірургії це 8 із 9. Так? Можете поекспериментувати, поклацати різні ділянки, різні розміри. Ви побачите, що для, наприклад, ділянки L майже ніколи MOHS-хірургія не показана. Хіба що пухлина більше 2 см, тоді вона може вам пропонувати 6-7. Але це діляночки, да, тулуба, кінцівок. Чому? Тому що на тулубі і кінцівках ми можемо відступити спокійно по 4 мм, бути спокійними, що буде все видалено повністю і, ну, не хвилюватися, так? Тоді як 4 мм на шкірі обличчя в кожну сторону – це дуже великий дефект, який набагато складніше закрити. І насправді за кожен міліметр ведеться боротьба для того, щоб отримати максимально естетичний результат. Все, далі будуть картинки тільки. <laughs> 83 роки, жінка. Цікаве в цьому випадочку те, що вона звернулася з ось цією пухлиною, яку ми бачимо на першому знімочку. А он ту другу вже ми видивилися, вже вона була запланована на втручання, робимо розмітку і знаходимо ще одну пухлинку. Але думаємо, що не будемо вже ми бабусі одну видаляти, іншу залишимо, хай собі буде, там походить, підросте. От. А найцікавіше те, що цю ми забрали з першого разу, тобто дуже гарно все вийшло. Пластика, це називається білобарний клапоть, переміщений ротаційний, так? Він використовується найчастіше саме на діляночку носа і зазвичай на ньому дуже гарні косметичні результати. Головне, щоб була широка ніжка і щоб не було ішемії, тому що можуть некротизуватися частини цього клаптя, а потім дуже довго з ними потрібно гоїти їх. Так от, бачите, це була комбінація вузлової та інфільтративної форми. Інфільтративна форма відноситься вже до високого ризику, або зараз там за новою класифікацією якось називається вона просунута базаліома, так? От. І ось це схематичне зображення, як вона виконується, як переміщується, так? Ось ви бачите фото, і ось так от вийшов дефект закритий. Ну, вийшло доволі добре насправді. А це з іншого боку, тут довелося дорізати. На перший погляд пухлинка здавалася набагато менша, але виявилося, що після першого етапу видалення був грязний край саме на 6 годин сюди вниз до нижньої губи, і ми розширялися, забирали ще. Тут вирішили закривати малолабіальним клаптем, теж такий ротаційний цю діляночку, і отримали ось такий результат після закриття. І зараз покажу вам остаточні фото. Через 2 роки пацієнтка показувалась на контрольний огляд, і ми бачимо, що шикарний результат. Мені здається, пацієнтка навіть трішки помолодшала, бачите? Було зморшок більше, стало менше. Да, є такий ефект, до речі, коли після хірургії пацієнт якийсь такий ефект ліфту. От. Ось така історія. Далі. 55 років жінка. Знову комбінація вузлової та інфільтративної форми. Діляночка, інфраорбітальна ділянка, це аж зона, пухлина доволі великого розміру для цієї діляночки, але гарно закрилася лінійно. Ми один етап забрали, покажу результат. Ось так от через півроку виглядав уже дефект. Рубчик, звісно, там є маленький, але він мінімально помітний, можна підтонувати, не буде видно взагалі. До речі, на рахунок цього кейсу згадав, що нещодавно була пацієнтка в цій самій ділянці пухлина, теж було втручання. Із цікавого, була їй виконана рік назад шейв-біопсія. Да? До речі, про шейв-біопсію, немеланоцитарні раки шкіри, і про те, що може бути чисті краї резекції.
І гістологічне заключення ми маємо R0, да, тобто пухлину забрали повністю шейвом, але відступ 0,2 мм. Да? 0,2 мм – це 20 мікрометрів, це дуже мало, щоб ви розуміли, це буквально там в дві клітинки товщина. Да? Десь так? Отак, чуть-чуть. От. І враховуючи ділянку, да, делікатно, лікар-хірург вирішив не видаляти, хоча 0,2 мм, наприклад, коли ми по МОСу працюємо, да, то такий відступ говорить нам про те, що ми маємо в цій ділянці трішки розширитись для того, щоб бути певним в чистоті країв резекції, тому що 0,2 мм – це зріз, який може потрапити між пухлинними комплексами, і пухлина може бути за ним. От, і от вона через рік повернулася, зробили повторну біопсію, тому що почався ріст в цій діляночці, і виявилось, що там залишилась, тобто був рецидив базально-клітинної карциноми, і довелося все-таки видаляти хірургічно по методу МОСа пухлину, тому що вона, от, начебто первинна гістологія була чиста, але повторно все-таки виявили базально-клітинний рак шкіри. Так, жінка 70 років. Ось така пухлинка, дуже часта локалізація саме для плоскоклітинних карцином в цій ділянці. Кератоакантоми також часто тут з'являються. Є клапоть гарний, тому що, от, мені здається, природа спеціально придумала тут складочку формувати в нас для того, щоб було шкіра закривати цей дефект. От. І ось через 2 роки пацієнтка так виглядає. Тобто бачите, що контурується, а не працює указка, контурується рубчик, але він мінімально помітний, пацієнтка щаслива, задоволена, продовжує згорати на сонці, на городі, звісно, як завжди. До речі, це ось молода дівчина, тут був не МОС, тут була звичайна хірургія, відступали трішки більше, ніж 1 міліметр, відступали 2-3 міліметри, але й не 4. Та? І теж отримали хороший результат, якби пацієнтці все пояснювалось, дискутувалось, вона вирішила спробувати ризикнути, і, в принципі, в нас тут все вдалося, тобто виправдалось. Як бачите, якби не однією МОС-хірургією. І це один з найцікавіших кейсів, мабуть, але не останній, передостанній. Жінка 61 рік, в неї 5 базально-клітинних карцином на шкірі обличчя. Вона працювала лаборантом на якомусь хімічному підприємстві. Вона там дуже не пояснювала деталі, не розповідала, але призналася, що не завжди використовувала засоби індивідуального захисту, саме маску, респіратор, і часто працювала просто, ну, з відкритим обличчям, з цими реактивами. І я думаю, що це може бути зв'язок саме впливу, тому що, бачите, воно переважно так по правій стороні, як ти більше контактуєш з усім. От, одноетапно ми забирали всі ці 5 пухлинок. До речі, ось ці, що на шкірі щоки та носа забралися з першого разу, на шкірі чола довелось розширятися в обох діляночках.
Ось бачите результат після закриття, і покажу вам фото через 4 місяці. Хочеться ще IPL-ку якусь зробити, і щоб воно було ще красивіше. От, але це в нас попереду, тому що вона за кордоном зараз перебуває, обіцяла повернутися, і ми ще попрацюємо. Так, і ось цікавий кейс, це один з таких останніх. Чим він цікавий? Він цікавий тим, що в нас не завжди відразу маємо гарний результат. Та? Тобто зазвичай треба почекати, бачили, там 3-6 місяців, 2 роки, а тут ми через 2 тижні ось такий от результат. Тут були лише внутрішні шви, тобто зовнішні ми не знімали, вона прийшла через 2 тижні на контрольний огляд, і ми от бачимо такий результат після закриття дефекту. Бачите, був дефект, ковзний клапоть, і ось такий от результат. Пацієнтка задоволена, я ще більше. От. Тому це все. Більше не буду вас мучити. Дякую вам всім за увагу.